Привіт! Ми студентки НУБІП і вивчаємо міжнародні відносини.
І сьогодні хочемо вам розповісти про видатну постать європейської історії
Ріхарда Ніколаса Куденгофе Калергі,
який вважається одним з перших фанатів європейської інтеграції.
Але хто такий Калергі і чому його ідеї були настільки важливими?
Це була людина, яка ще в першій половині ХХ століття почала висловлювати ідеї, що Європа має бути об'єднаною. Калергі – аристократ, дипломат і філософ, а його книга «Пан Європа» заклала основу для майбутнього Європейського Союзу.
Але хто такий Калергі і чому його ідеї були настільки важливими? Народився у 1894 році, він мав батька австрійця і матір японку, що робило його особистість дуже багатокультурною. Це вплинуло на його світогляд і бажання бачити Європу як єдине ціле.
Він був переконаний, що єдиний спосіб запобігти майбутнім війнам – це створити федерацію європейських держав. Калергі побачив, як Перша світова війна зруйнувала Європу, і зрозумів, що конфлікти між національними державами лише посилюють ненависть і розділяють континент. У 1923 році він заснував Панєвропейський рух, організацію, яка об'єднувала багатьох представників різних країн Європи і просувала ідею політичної та економічної інтеграції континенту. Він вірив, що лише через співпрацю Європа може уникнути нових воєн і стати сильнішою у глобальному контексті.
Його погляди, однак, не відразу знайшли підтримку. Ідея єдиної Європи виглядала утопічною у той час. Проте Калергі був майстром дипломатії та спілкування. Йому вдалося залучити таких відомих політичних лідерів, як Арістид Бріан і Томаш Масарик, які також підтримували його ідеї. До речі, Калергі був також першим лауреатом премії Карла Великого. Це одна з найвищих нагород, яку вручають за внесок у європейську єдність. Його ідеї продовжують надихати політиків і до сьогодні.
Отже, Куденгофе Калергі був справжнім провидцем, який ще майже 100 років тому зрозумів, що мир у Європі можливий лише через об'єднання. Сьогодні ми можемо бачити, як його мрія поступово втілюється.
Так, і це вкотре нагадує нам про важливість співпраці між країнами. Дякуємо, що були з нами. Сподіваємось, вам було цікаво дізнатися більше про цю видатну постать.
Дякую вам за перегляд.
Підписуйтеся на канал і до зустрічі!
До зустрічі!